Друзі, всім привіт! Сьогодні найулюбленіша рубрика «Тест хімії». Це K два, е, цемент для вихлопних систем. В моїй машині прогорів резонатор. Наскільки сильна там дирка, я не знаю. Зараз буду туди залазити, знімати і дивитися. Якщо ремонтно пригодно, попробую оцею штукою зробити. Чому я хочу скористатися цією хімією? Ну, це раді експеримента, по-перше. По-друге, хочу так зиму перезимувати. Ну, а ні, то тоді поміняю. У мене є новий резонатор, по-перше. По-друге, як ставиш новий, їх роблять, ну, розміри не совпадають. Тому потім проблеми. Тому мені простіше буде зняти старий, за, ну, заділати дирку, от, і поставити на місце. А весною вже займатися цим конкретно. Бо вже глибока осінь, не дуже хочеться цим займатися. Машину подважив, зараз заглянемо вниз. Так, ну тут воно прогоріло. Зараз буду демонтаж робити, а потім дивитися, наскільки його целесообразно вообще ремонтувати таким способом. Ёб твою мать, пропало электричество. Учора, як ви бачили, хотів пилять і пропало світло. Ой. Короче, допиляв уже ночью, болта спилив. А для чого отакі роблять дуги тут, я не пойму. Із-за цього я не можу викрутити болта, бо не цепля... не можу даже головку вставити. Може, хто знає, хай напише в коментарях. Стан резонатора дуже плачевний. Навіть тут дирки, я не, не сподівався. От. Ну і на трубі тут. Ну тут я бачив, що дирки. А тут я не бачив. Ну нічого. Зараз зачищаю і буду наносити. Людоньки, по-хорошому я б його, звісно, вже викинув. Ну тоді не буде експеримента з цементом. А я ж це для експеримента роблю. Так.
Оце флянця цього трошки обпиляв і розплескав. Для чого? Щоб наступний раз, коли я буду розбирати, щоб мені не треба було болти різати. Я думаю, він довго не проходить, але щоб головка зацепилася красиво, і я мог її поміняти в будь-якому місці. Десь на естакадці, навіть можна десь на дорозі, без проблем. Ну, без, на дорозі то я вряд ли поміняю, бо треба заміну, а я ж заміну з собою не буду возити. Так, до речі, герметик. Ціна сто сорок гривень. Ну, це нова ціна. От, е, після подорожчання. Раніше він, мабуть, десь гривень сто стояв, коштував. Але я купляв два роки назад такий самий резонатор. Він коштував скільки, зараз згадаю. Ну, цей коштував триста п'ятдесят гривень. Тобто два таких тюбіка і майже новий резонатор. Ну, зараз він, звісно, дорожчий. Мабуть, уже, мабуть, гривень шістсот коштує, не менше. Так, що там інструкція пише? Високотемпературний герметик для монтажу нових та ремонту зношених каталізаторних та вихлопних систем. Також використовується для усунення витоків і тріщин. При нагріванні твердіє як сталь, легко наноситься на поверхню, не дає усадки і не тріскається при затвердінні. Так, рішив прикласти новий. Ну, що хочу показати. Ось, о, бачите, як не сходиться. Мені треба, щоб був вигиб отакий. А вони завжди продаються з таким вигибом. Це, звісно, странно. Взагалі, друзі, я їбав, короче, його ставить. Буду ставити цей. От теж його підпиляв. І тут вигнув. Ось о, вигнув. От. Бо якщо я десь зимою стану, одвалиться ця труба, що я буду робити? По снігу лазить. Ну що, друзі, сказати. З герметиком і цементом цим не вийшло, але вихлоп я свій зробив, ось машинка робить тихенько, а то гуло як нечиста сила. І музику можна слухати, і печечку добавив там тепла. Все чотенько, ще колеса поміняю, но не сьогодні, на зимні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступного відео. Пока. Треба було омивайку зимню краще купити на ці гроші. Ну да ладно.